І всім привіт, і це LOL TV, і сьогодні ми попробуємо дві пачки горіхів і два соки польських. Да. Е, Ще в кінці нам понадобиться водичка. <laughs> Ну, ви це дізнаєтесь в кінці. І так. Це у нас горішки з перцем, от подивимося. І от ми дістали горішки, вони такі. Так, отакі горішки. О, о, так буде більше видно. Чекайте. О, горішки. Так, з перцем пробуємо. М. М, Скажу реально з перцем. Ладно, сам. Дальше. Сок потім попробуємо, я ро- вам розкажу, е, як попробуємо. Да. Так, вон оці горішки, ви можете їх не бачити, на жаль. Чужі інші. А щось мені дуже сильно зуб болить, бо я відкривав їх. Да. Попробуємо. Смак дуже странний, я не знаю. Їсти цього не хочу. Ладно, сюди. І от прийшли до сока. І от прийшли до сока. Сок нам, трубочка нам зараз не понадобиться, ми пробиваємо і виливаємо це все в стаканчик. Ну, да, да, Power Rangers. Так, хватить. Бідний сок. Пробуємо. Так, значить, це яблучний, цей червоний, а цей е, апельсиновий. Щас більше додаємо. Більше. Так. Щас. Щас ми ставимо на паузу, бо треба е, дещо зробити. І так, ми наближаємося в пустиню. Бонжур. Не хочете спробувати наш напіток? Так, щас. Щас він буде весь готовий. О, дивіться. От. Обязательно надо мені спочатку попробувати, щоб ви потім змогли пити. От. Ой, блін, надіюсь, що це не настільки буде погано. Та я маю талант, слухайте. І всім пока. Це було LOL TV.